Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати пісні голубці із картоплею і гречкою. Для наших голубців потрібна сама капустина, шістсот грамів сирої картоплі, півтори склянки відвареної гречки, суміш спецій, три лаврових листочка, цибулина, морквина, шість столових ложок кетчупу, в мене домашній, столова ложка цукру, олія для смаження. Саме перше, що нам потрібно зробити, це беремо нашу капустинку і нам її потрібно ошпарити. Але спочатку потрібно вирізати качанчика. Качанчик нам не потрібно, не потрібен. Тепер будемо ошпарювати нашу капусту. Водичка у мене вже починає кипіти, підсолюю трішки воду і в кип'ячену воду ложимо нашу капусту. Накриваю кришкою, щоб добре нам закипіло. Водичка вже закипіла. І будемо слідкувати, коли листочки вже будуть відходити від самої капустинки, будемо їх виймати. Переверну ще, щоб вона з цієї сторони нам стала м'якішою. От бачите, листочок починає відходити. Буду перекидати їх у миску. А тим часом хочу передати привіт моїм підписникам. Велике дякую вам за приємні слова, які ви мені пишете в коментарі. Мені дуже приємно. Слідкуйте за моїми відео, буду рада чути ваші коментарі, чи вам подобається. От капусту нашу я ошпарила. У мене такі виходять величенькі листочки, тому я їх буду розрізати на половинку. Але спочатку нам потрібно відрізати цю тверду частину, вона нам не потрібна. І розрізаю навпіл наші листочки. І так з усіма нашими листками. Листя для наших голубців готове. Тепер займемося начинкою. Беру миску і на маленьку терку буду натирати нашу картоплю. Картоплю я натерла. Тепер погляньте, тут дуже багато в їй соку. Нам потрібно її, нашу картоплю відтиснути від соку. Бо коли будемо ліпити голубці, то цей сік буде тікти по руках і витікати із наших голубців.
Відтиснули, перекидаю у більшу миску. До картоплі додаю гречку. Я її відварювала майже до готовності. Додаємо сюди сіль, спеції, все за смаком і перемішуємо. Начинка наша ще не готова, до неї нам потрібно зробити засмажку. Тому цибулинку нарізаю маленькими кубиками, а морквину натираю на велику терку. Тепер нам залишилося тільки це все підсмажити. На сковорідку наливаю соняшникову олію. Спочатку обсмажую цибульку. Коли цибулька трішки обсмажилась, додаю моркву. І смажимо до готовності. Засмажка готова. Половину закидаю до нашої начинки, іншу половину залишаю. І знову ж гарненько перемішую наш фарш. Скуштуйте, можливо, потрібно ще додати солі. Все, начинка наша готова. Тепер нам залишилося тільки ліпити наші голубчики. Беру каструльку і на дно нашої каструльки наложую листя капусти, щоб наші голубці не пригоріли. І тепер будемо виліплювати наші голубці. От як я вам говорила, листочок я розрізала навпіл, бо вони в мене величенькі такі. На край викладаю начинку і скручую таким от трикутничком. І з однієї сторони заліплюю наш голубчик. І викладаю в каструльку. Старайтеся так щільненько заліплювати голубці, щоб коли вони протушаться, то щоб вони нам не порозлазились. Перший шар голубців я виклала в каструльці, а тепер буду перекидати залишеною мною засмажкою. І так шар за шаром. От наші голубчики я наліпила, тепер буду заправляти їх. В миску вливаю кетчуп чи томатну пасту, додаю водичку приблизно одну склянку. Лавровий листочок ложу до голубців. До кетчупу додаю суміш спецій наших, столову ложку цукру і перемішую. І цією рідиною заливаю наші голубці. Доливаю ще водичку, щоб повністю наші голубці були в рідині. І тепер ставлю наші голубці тушитися на вогонь. Тушкуємо наші голубці на середньому вогні до готовності капусти. Приблизно годину-півтори. От наші голубці і готові. Капусточка м'якенька і на смак вони дуже-дуже смачні. Рекомендую. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!